Віра Лебединська – акторка театру в Маріуполі. Переїхала туди в 2016-му з Донецька. З приходом окупантів жити в рідному місті було неможливо, розповідає жінка. Її переслідували та навіть арештовували. Тому Віра Лебединська вимушена була поїхати до українського Маріуполя. Там працювала акторкою та музкерівником, а з початком війни ховалася від бомбардувань в театрі. За кілька днів до влучання авіабомби до будівлі почали сходитися люди, які чекали на евакуацію. Звук ворожих літаків чули часто, каже жінка, але не думали, що битимуть туди, де величезними буквами написано «Діти».
Гул літака, і ми ж знали, що з цим гулом щось буде робитися. Ну, ми не сподівалися, що це буде тут у нас. І я вдруг почула, ми явно почули падаючий свист бомби. І таке було жахіття, ну це кабінет у мене, це він такий, одна кімнатка, а друга зовсім глуха кімнатка. І як оце свист бомби, і ми встигнули заскочити в цю глуху кімнатку тільки.
Самого вибуху не чули, розповідає Віра Лебединська. Був тільки гуркіт і посипалася штукатурка. Врятувалися ті, хто були в бомбосховищі та підвалі. Першим з укриття вийшов чоловік Віриної колеги.
Він так обняв нас. Ми з Оксаною стояли, він каже: дівчата, театру більше нема, там трупи, я їх прикрив. І коли побачили першу кімнату, там вирвала двері, залізом ковані, їх вирвали, їх не було, речі наші не було, все двері, там ще кімнатка мала теж вирвала. Коли вискочили на сходинках вверх, це нижче далі сходинки, там лежали люди, що яких він прикрив, не знаю чим, там жінка, мабуть, чоловік лежав. Ми переступали, тому що ми розуміли, що ми їм не допоможемо, там щось гуркотіло, там летіло.
Під час вибуху був у театрі і Дмитро Муранцев. Тоді він ще тільки навчався на актора. Донеччанин закінчив школу в окупації і вступив до вишу в Маріуполі, аби мати українську освіту, розповідає хлопець. В театрі прожив 11 днів до бомбардування.
Тому що обіцяли зелений коридор, це називалося, що узгоджений ніби з двох сторін, це від драмтеатру до Запоріжжя. І ми кожного дня очікували, ми кожного дня вірили, без зв'язку, без світла, без води, без усіх взагалі, не знаю, там мінімальних умов. Просто жили і вірили в цей зелений коридор. Інколи нам вдавалося зловити радіо, і ми слухали брифінги Зеленського, наприклад. Ми там почули, що Маріуполь став містом героїв, наприклад. І це нам допомагало, тому що їжі і так не було. <laughs> Тому
Коли на театр скинули бомбу, почали вибиратися з міста самотужки. Йшли пішки, якщо вдавалось зупинити попутку, доїжджали до наступного населеного пункту і далі знову пішки. Дмитру довелося порвати свій паспорт з донецькою пропискою, аби його не мобілізували до армії так званої ДНР. За кілька місяців переїздів хлопець добрався до Ужгорода. Тут працює у відродженому театрі з міста Маріуполь, а про зруйновану будівлю згадує з теплом.
то я навчався на актора, і в нас пари, акторська майстерність та сценмова проходила саме на малій сцені в драмтеатрі. В драмтеатрі я познайомився з дівчиною, в драмтеатрі ми там складали наші іспити.
Ось сесія в нас там була у акторів, і, ну, хто бажає, міг прийти теж подивитися це як таку міні-виставу.
Зараз актори відродженого театру працюють в Ужгороді і рівно за 4 місяці з дня руйнування будівлі показали першу виставу про життя Стуса. А до півріччя трагедії готують прем'єру, написану за спогадами акторів, які були всередині під час руйнування. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.